Близнюки, привіт вам! Ваш прогноз на травень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вас там чекає? Робила я на двох колодах, от мені захотілося на таро класична Райдера Уейта і гармонізаційна колода, це взагалі моя одна з моїх улюблених, яка не тільки дає передбачення, а й гармонізує енергетичний простір, вирівнює негатив в позитив. І коли я розклала вам прогноз на травень, спочатку я там побачила в таро тринадцятий аркан, аркан смерті, це болючі втрати. І я думаю, ну все, знову <laughs> місяць такий буде у вас трансформуючий. Але потім, коли почала гармонізаційні викладати, так, місяць трансформуючий, але він такий енергії, такі заходять у вас, знаєте, активні і рухливі. І в комплексі читається прогноз, він набагато позитивніший, ніж здається на перший погляд. Енергії заходить в травні багато, вони активні, багато руху, багато, енергія така, знаєте, швидка, легка, нова, цікава. Тобто все так, як ви любите, да? Все, як ви любите, і в цій енергії вам буде комфортно, от вам буде цікаво, ви не будете сумувати, от, ну, от ваша тема, прям ваша тема. Е, багато змін, багато змін, багато нового. Е, е, якщо ви знаєте, і зміни оці в травні, вони будуть позитивні, вони йдуть до позитивних ситуацій, ведуть. І, але, знаєте, зміни можуть бути такі, що від чогось потрібно відмовлятися, що вам дуже любе, дуже дороге для вас, минуле, можливо, якесь, яке потрібно відпустити. Треба тягар зняти з свого життя і відмовитись від нього, і потім почнуться зміни, почнеться щось нове. Знаєте, якщо, щоб щось нове отримати, да, потрібно щось віддати. Віддати те, що в тебе є. Будьте готові до того, що можуть бути події, які ви не можете передбачити, і які ви не чекаєте. І вони можуть так статися неочікувано, раптово. Вони можуть вас здивувати або навіть шокувати. Ці події можуть бути як приємні, так і не зовсім приємні. Але ви будете ними як <laughs> ну, такі шоковані, да? Тобто здивовані будете цими подіями. Спокійно до них відноситись не, не будете. І вплинути ви на них також не зможете, тобто ви можете їх тільки будете як прийняти.
І місяць травень, знаєте, він буде вас, енергії травня, які у вас заходять, вони будуть вас постійно, Лолик, не мішає мені записувати прогноз, тут моя киця, яка хоче погратися. Енергії місяця травня, вибачайте, що відволіклася, вони будуть вас заставляти йти постійно в нове, щось нове відкривати, робити, щось нове вивчати, якісь реалізовувати нові ідеї, тобто повністю все нове. От якщо ви щось хочете почати, знаєте, як ото завжди <laughs> в житті буває, що от починаємо з понеділка, да, починаю стрункішати, починаю бігати, починаю там ходити, кудись ходити <laughs> або щось вивчати, ту англійську мову. Наприклад, от у вас такий травень, хочете щось почати, зробити, починайте в травні, от вийде сто відсотків. І дивіться, травень, от він такий місяць навіть таких кардинальних змін, через кризу або навіть через просто можуть бути зміни, знаєте, такі зміни житла, тобто переїзд на нове місце житла, зміна країни, тобто якщо плануєте за кордон, можете поїхати, зміна роботи, зміна партнера в стосунках, тобто дуже багато може змін. І ці зміни, вони можуть бути в травні різкі та неочікувані. Ось, також, знаєте, і, знаєте, і теж от тут ці зміни, вони, навіть якщо вам здається, що вони такі трезові і кризові, але вони благоприємні. Ви просто поки не бачите того плюса, який буде в майбутньому від цих змін, які будуть відбуватися в травні. Е, тому що тут буде допомога вищих сил, ви знайдете відповіді на питання, які ви шукаєте. Е, якщо хочете чомусь новому навчитися, особливо езотеричних знань, або щось онлайн, щось пов'язане з майбутнім, з професіями майбутнього, в травні сміливо можна брати і шукати, і, і, і вивчати. Інформація сама буде до вас приходити, сама вас буде шукати. Також у вас є карта переможця над усіма перешкодами завдяки своїй вірі і рішучості. Вірте в себе, вірте в свою силу волю, ставте цілі, все гарно обдумуйте, логіка, розум, дисципліна, планування допоможе вам досягти тих результатів, до яких ви прагнете.
Знаєте, от в травні ви також можете перейти на е, таку наступну сторінку, відкрити наступну сторінку вашого життя, тобто кінець старого і початок нового, нових надій, нових планів, нових, нових життєвих доріг. Ви можете відкрити нові життєві дороги. Так, про те, що вірили в себе, розповіла. Всі перешкоди подолаєте і вийдете переможцем з будь-якої ситуації. Отак подивитися, з однієї сторони, травень, він такий, наче у вас і кризовий, і трансформаційний, а з другої сторони він могутній і дає дуже багато класних енергій, таких, які вас просто, ну, просто, от, знаєте, як піднесуть вас туди, куди ви прагнете, можна так сказати. Головне вірити в себе і рухатися до своєї цілі. Здоров'я. По здоров'ю потрібен все-таки спокій. Якщо ви захворієте, то одужання буде повільним. Обережно треба бути з вірусними інфекціями, обережно бути з серцевими захворюваннями, тому що тут може бути порушення серцевого ритму, судини, тиск і судороги. Можуть давати про себе знати судороги. І дивіться, також можливі в травні у вас бути хірургічні втручання. Якщо плануєте якісь операції, ви можете запланувати їх на травень. І ці хірургічні втручання, вони можуть бути також неочікувані, тому бережіть своє здоров'я. Кохання. Успіх в коханні, він в травні можливий завдяки компромісу. Тобто ставити себе на місце партнера, ну, розглядати не тільки свою точку зору, а й його, не бути баранчиком і не гнути свою лінію, тому що тут у вас дуже велике бажання бути, ви захочете у стосунках легкості і свободи, і якщо партнер буде вас так напрягати, пилити, тиснути на вас, то можете прям навіть так посваритися, ну так, що можете і розійтися. Тому якщо ви цього не хочете, то ну, зберігайте спокій і, і таку гармонію у стосунках. І також і навпаки, може бути так, що зустріч нового партнера, нових стосунків, і це може бути різко, швидко, неочікувано, але ці стосунки, вони не будуть такі довготривалі і вони не будуть вести до шлюбу. Вони більш такі, як легкі і без, без відповідальності в майбутньому.
Тобто ці стосунки одинакі, вони у вас може варіант з'явитись таких легких, несерйозних відносин. Гроші в травні місяці. Дивіться, тут у вас така ситуація буде, як фінансова нестабільність, така то густо, то пусто. Але насправді тут є і нові, нові джерела доходів, і нові методи заробітку грошей, і нова робота, і нові ідеї, і як період оновлень. Ви можете зрозуміти, наприклад, що ви хочете більше грошей заробляти, а для цього потрібно змінити щось в своєму житті, змінити роботу, внутрішні установки, змінити місто, змінити країну, змінити там район проживання, і, і все у вас закрутиться, оновиться зовсім по-іншому. І під кінець місяця фінансова ситуація, вона стабілізується. Ось такий у вас цікавий, цікавий прогноз близнюки на травень. Цікавий, енергійний, рухливий, легкий, ну, лег, легко трансформаційний, я б сказала так. Ну, все так, як ви любите. Скучно сумувати не прийдеться. Бажаю вам гарного травня, обнімаю. Ставте мені лайки, вподобайки, діліться відео, підписуйтесь на мій канал, тому що п'ятсот підписників наступна ювілейна дата, і кожен отримає послугу гармонізація. Я допоможу, направлю енергію на вирішення саме вашої особистої ситуації. Гармонізація круто працює, допомагає, спрацьовує майже у всіх. Це така, ну прям така, вона як руни, вона працює як руни, я б сказала, така енергія схожа, але зовсім інша. Але завжди допомагає, сто відсотків кожному допомагає. Все, всіх обнімаю, пока-пока.